Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд Xiaomi Smart Band 8, чи, як кажуть у народі, Xiaomi Mi Band 8. Зараз вам все детально про нього розповім, покажу та порівняю з Xiaomi Smart Band 7 NFC. І в кінці відео по традиції конкурс на Xiaomi Smart Band 8. Починаємо. Отже, сам браслет отримав доволі класичний дизайн як для серії Mi Band, але на цей раз кардинально змінили схему кріплення ремінців. Тепер це не капсула, яка виймається з силіконового ремінця одним легким рухом пальців, а тепер тут спеціальні кріплення, є спеціальні кнопки, на які ви натискаєте, і опа, ремінець виходить з корпусу браслету. Як на мене, класична концепція капсула в ремінці була краще. І як ви вже помітили, сама капсула тепер має більш такий luxury дизайн, глянцеве металеве виконання, яке буде сильно царапатися з часом. Тому також не практично, але виглядає чудово, і браслет автоматично виглядає більш дорожчим, і вже не як фітнес-аксесуар, а щось більше того. Красивий сучасний аксесуар на вашому тілі. Воно і не дивно, на цей раз Xiaomi запропонувала використовувати цей браслет не тільки як красивий аксесуар на руку з цікавими варіантами дорогих ремінців, які на секундочку коштують як Mi Band 7 з AliExpress по $30 за такий ремінець, без самого браслету, але так само ще як кулон на шию, а також як трекер ваших тренувань на кросівки. Тобто це вже більше ніж фітнес-браслет. Отже, сам браслет красивий, дизайн трішки змінили і саму концепцію. Подобається вам це чи ні, вирішувати саме вам. Також зробили зовсім іншу зарядку по типу того, що ми вже бачили у Redmi Smart Band 2 та інших фітнес-девайсів Xiaomi. Раніше бочонок для зарядки Mi Band 7 виглядав куди краще, але зарядки від попередніх поколінь не підходять до Mi Band 8. Вага приблизно 27 грамів і товщина майже 11 мм. Ремінець приємний та якісний. На внутрішній частині все по класиці. Датчики для моніторингу вашого здоров'я, контакти для магнітної зарядки та кнопки для вилучення ремінців з корпусу браслету. Ось, до речі, вам порівняння двох кольорів Mi Band 8 в повністю чорному виконанні та золотому виконанні браслету і білого ремінця. Я замовляв спеціально дві штуки, щоб показати вам різницю. Обидва варіанти виглядають красиво та стильно. Ну ось вам вже порівняння Mi Band 8 та Mi Band 7, як кажуть, лоб-лоб. Як на мене, Mi Band 8 виглядає більш стильно, дорожче та красивіше. Але ще чекаємо Mi Band 8 Pro. Так, він буде. Отже, в нас тут прокачаний AMOLED дисплей, діагональ 1,62 дюйми, роздільна здатність 192 на 490 пікселів, пікова яскравість до 600 ніт, частота вже 60 Гц. Також тут використовується загартоване 2,5D скло. І дисплей тут хороший, яскравості вистачає на сонці, є, до речі, автояскравість, котра працює в принципі адекватно. Але найголовніше це тут 60 Гц. Плавність картинки тут заворожує. Нарешті звичайний Mi Band отримав плавну анімацію. Після Mi Band 7 анімація тут шикарна. І взагалі, якщо порівняти дисплей з Mi Band 7, то дійсно Mi Band 8 яскравість краще, 600 ніт проти 500 ніт. Воно навіть і на цьому жовтому циферблаті видно, що у Mi Band 8 кольори більш яскраві та насичені, але рамки могли б зробити вже більш тонкими, особливо підборіддя. І взагалі сам браслет працює більш швиденько та плавніше, ніж Mi Band 7, нарікань немає. Отже, сам функціонал тут однаковий, зараз швиденько по ньому пробіжимося, свайп справа наліво гортає віджети, тут новий віджет, де можна поставити свої шорткати на вибір, це можна зробити в додатку. Далі в мене погода, музика, а також ще новий віджет, який також можна налаштувати під себе і зробити свої шорткати, які вам потрібні. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, шрифт нормальний, іконки додатків показуються, смайлики відображаються, місткість символів достатня, відповідати на повідомлення не можна, але можна нібито відкрити сповіщення на смартфоні, хоча в мене це щось не спрацювало. І свайп знизу вверх відкриває меню, тут в нас статистика активності за день детальна, тренування. Тут більше 150 видів тренувань, в тренуваннях, звичайно, можна керувати музикою. Далі записи ваших тренувань, якийсь спеціальний режим для бігу, навіщо не розумію. Вимірювання пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Вимірювання рівня насичення крові кислородом, також можна встановити цілодобовий автомоніторинг. Життєздатність – це по типу вашого прогресу активності за тиждень. Моніторинг сну та моніторинг стресу – це також все можна моніторити автоматично. Погода детальна та на 4 дні вперед. Будильник більше. Тут події, можна додати їх у додатку. Нагадування також можна додати в додатку. Вправа дихання, секундомір працює в фоновому режимі. Таймер, на жаль, не працює в фоновому режимі. Музичний плеєр, пошук смартфону, світовий годинник, зробити режим без звуку на смартфоні з браслету, камера для керування затвором з браслету, ліхтарик і таймер Помодоро. Налаштування. Тут вибір режиму роботи браслету. Pebble Mode – це якщо ви одягнете браслет на кросівки як трекер, і другий режим – це якщо будете носити браслет на шиї як кулон. Далі вибір циферблатів, дисплей. Тут регулювання яскравості і можливість поставити автояскравість, автовимкнення екрану через кілька секунд. Далі функція підняття руки і браслет вмикається, функція екран не вимикається декілька хвилин, Always on Display можна налаштувати як і коли буде він працювати, в мене, наприклад, з 8 до 22 години. Та функція накриття долоню браслета і екран вимикається. Вібрація тут звичайна, відчутно і в принципі нормально. Режим ДНД не турбувати, налаштування сповіщень, Автовиявлення тренування, налаштування пробудження браслету, а також редагування циферблатів і метод розблокування дисплею, встановлення пін-коду, батарея, тут стан батареї, режим енергозбереження, в цьому режимі браслет тільки показує час та ваші кроки, а також мінімальна яскравість, не реагує на підняття зап'ястку та не має ніякого підключення до смартфону, але і розряд досить мінімальний. А також в розділі батареї є рекомендації до оптимізації використання заряду браслету. Система – це перезавантаження, вимкнення та скидання налаштувань. І, звичайно, інформація про браслет. Додаток для браслету носить назву Mi Fitness, і цей додаток дуже красивий, зручний, є усілякі варіанти кастомізацій, наприклад, віджети на бокових екранах, про які я вам казав, сортування меню браслету та інших пунктів браслету. А також в додатку можна обрати, в якому режимі ви будете використовувати браслет, чи як звичайний фітнес-трекер, чи трекер на взуття, чи як кулон на шию. А також в додатку мається більше 200 циферблатів на вибір. Працює браслет на версії Bluetooth 5.1, у Mi Band 7 була версія 5.2 і працює браслет стабільно. Вологозахист 5 атмосфер, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, роторний, потужності вистачає. Батарея в браслеті на 190 мАч з заявленою автономністю до 6-16 днів, в залежності від активності користування. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Перший тест більш таки прожорливий. Always on Display, плюс автомоніторинг пульсу SpO2, плюс приходять сповіщення, і за день в мене вийшло приблизно мінус 13% заряду. Себто до 7 днів в такому сценарії браслет буде жити. До речі, сам виробник і обіцяє те ж саме до 6 днів з Always on Display. Другий тест, можна так сказати, типове використання, без Always on Display, без автомоніторингу пульсу SpO2, але приходить мало сповіщень. І за день у мене вийшло приблизно мінус 7% заряду, себто до 14 днів в такому сценарії браслет буде жити. До речі, сам виробник і обіцяє те ж саме до 16 днів в типовому використанні. Але варто зауважити, браслет за ніч у мене розряджався десь на 3%, тобто додавайте ще ці плюс 3% за ніч до тих показників, що у вас вийшли за день, і ви отримуєте свою реальну автономність за 24 години використання. Тобто в підсумку реально десь на 6-10 днів вам браслета буде вистачати. До речі, показники автономності Mi Band 8 кращі в два рази за показники Mi Band 7 після результатів моїх тестів. Тому автономність нового браслету дійсно краща за рахунок нового чіпу AMOLED 60 Гц і збільшеної батарейки зі 180 мАч до 190 мАч. Звичайно, автономність буде залежати від сценарію вашого користування і від того, скільки сповіщень вам буде приходити. Якщо у вас завжди увімкнений інтернет, тоді розряджатися браслет буде сильніше за рахунок частої роботи вібромоторчика. Заряджається браслет від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 1 годину, як і обіцяв сам виробник. Тобто швидкість зарядки пришвидшили десь на 30 хвилин. І наостанок скажу вам про мову браслету на даний момент. Ну, по-перше, дійсно зараз тільки китайська і англійська мова на браслеті, але на цей раз щось у Xiaomi вийшло не так, в плані того, що раніше лайфхак з перемиканням мови на смартфоні працював, а зараз так все не працює, як було раніше. Про що я? А про те, що коли я виставив англійську мову на смартфоні, дійсно браслет перейшов швиденько на англійську мову, а коли повернув назад на українську мову смартфон, браслет одразу перейшов на китайську мову. До речі, як пише сам продавець, треба скачати додаток по QR-коду браслету, і тоді мова назад не буде перемикатися на браслеті. Але я також це зробив, і нічого не вийшло. Така сама ситуація, що й завантажити з Play Market. До речі, щоб підключитися до браслету, в додатку Mi Fitness вкажіть регіон Китай. Додаток Zepp Life поки що не підтримується. Але я ще походжу з цим браслетом один місяць і випущу відео про досвід використання Mi Band 8 після одного місяця користування. Там і скажу вам все, чи змінилося щось з мовами на цьому девайсі за цей місяць чи ні. Підсумок. Xiaomi Smart Band 8 це, мабуть, зараз найкращий фітнес-браслет 2023 року. Ну, по-перше, він красивий, стильний, виглядає дорого, яскравий та плавний AMOLED дисплей, краща автономність, ніж у минулому поколінні, хороша ціна приблизно $37 на момент запису відео, але при цьому змінили концепцію ремінців і дизайну, комусь зайде, комусь ні. Також на старті продаж не зрозуміло нічого з мовами, але обіцяють, що далі будуть наші мови і проблем не буде. І також, як і у минулому поколінні, Always On Display не такий яскравий, як хотілося б. До речі, трішки пізніше планую зробити порівняння та огляд Huawei Band 8 та інших новинок 2023 року. Але в підсумку скажу, що Xiaomi Smart Band 8 це крутий фітнес-аксесуар, мені точно сподобався, купувати рекомендую. Посилання, де купував Xiaomi Smart Band 8, залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний мною конкурс на один Xiaomi Smart Band 8. Переможець зможе обрати, який саме браслет йому до вподоби, чорний класичний чи білий з золотом. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео та написати один коментар з будь-яким змістом, і в кінці додати напис UA чи прапор України. І все, результати конкурсу будуть відомі 1 червня на моєму телеграм-каналі. На нього також рекомендую підписатися. Бажаю успіхів! А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!